Моє улюблене запитання до члена економічного дискусійного клубу пана Олега Пензена. Дякую, що прийшли. Я вас дуже радий бачити. Направду дякую, що закликали про наші гаманці. Так. Ви ж знаєте, ми що ми все переводимо в на гаманці українців, бо можна скільки завгодно міркувати про великі глобальні світові рухи економічних потоків, ф'ючерси і так далі. Що нам Дивіться, по перше, переводячи на нормальну мову, то що сказала Кристаліна Георгієва, можна сказати наступне. Вона заспокоїла е, інвесторів, що е, поки що, незважаючи на величезне бажання Сполучених Штатів Америки розгадати світову економіку, їм це не дуже сильно вдалося. Так що е, світ виявився не дуже лякливим. І це до деякої міри ну там дуже розумні фрази вона говорила. Я просто говорю простіше. Е, світ не сильно настрашився, настрашився, але не сильно. І поки що на сьогоднішній момент е, наслідків таких ніщівних оцих тарифних війн, які е, хотів би дуже сильно зробити е, пан е, Трамп. Воно поки що не дуже сильно вдарило по світовій економіці, хоча вона тут абсолютно права, ще не остаточно вирішені взаємостосунки між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Це може призвести. Ну, якщо там зовсім вони не домовляться, це може гойданути серйозну економіку світову, тому що Сполучені Штати Америки це є найбільший ринок, Китай це є найбільший виробник. І між ними в будь-якому випадку мають бути якісь достатньо ну, взаємопогоджені стосунки. Так що доти, доки це питання на сьогоднішній момент остаточно не вирішене, е, лишається небезпека. Але е, світу немає що сильно переживати, тому що, в принципі, е, обі сторони є достатньо свідомі і якихось таких е, жахливих речей для світу робити не будуть. Вони ж живуть на цьому світі. Тому, коли ми з вами говоримо з приводу перспектив, от такий трошечки позитивний нюанс є. Але е, лишаються війни в світі, лишаються е, достатньо гострі питання, які не вирішені. І це також вносить достатньо велику дестабілізацію в загальні моменти. Проте, ще раз говорю, перспективи росту світової економіки більш-менш, ну, не, не можна сказати, що ми сьогодні в стагнації, що ми сьогодні в кризі дуже великій. Е, так що, от е, є такий невеличкий позитив від Кристаліни Георгієвої. Давайте тоді спустимося на рівень, який стосується безпосередньо нас. Бюджетний процес. Ви вже бачили проєкт. Всі ми бачили, всі ми бачили. Ем... Як ви то розгадали оцей цей ребус і кросворд, і як ви бачите, як покривати дефіцити з огляду на те, що сума, яку змінювали влітку, вона була більшою, а тепер ми бачимо, що бюджет знову менший, тобто зменшилася суттєво сума бюджету? Точно будемо перекраювати питання у тому, а де брати гроші, і чи вистачить? Дивіться, Давайте так. Є проект бюджету 26-го року, є діючий бюджет 25-го. Тобто це дві абсолютно різні так, картинки, так. тому що бюджет 25-го року він більш-менш збалансований. Mm -hmm. На ньому є макроекономічне фінансування. Тут є купа обіцянок від наших партнерів. Хоча вони не завжди виконують те, що обіцяють, але принаймні якісь... купа є. Але купа є, так і тут, власне, лишається тільки одна проблема. І, до речі, ми з нею стикаємося на протязі останніх років, якщо уважно подивитися, і 23-й, 24-й, зараз 25-й, коли. Ті плани, що в нас є, впираються в іноді е, не своєчасно і не в повному обсязі допомогу наших партнерів. От здавалося би, чого це раптом? Е, наш сановне міністерство фінансів так прораховується кожен рік, і йому там не дораховують достатньо великі кошти по е, в, в, витратах на військово-помислові питання. Так чого? Ну от раптом раз півмільярда, півтрильйона грошей в 2024 році. Ну вони що погано рахують, то не може бути. Або зараз дивіться, от 400, 416 вже, і зараз 312 ще. Ну 600. да, якого біса вибачаюсь? А все дуже просто ми ж як? Ми ж віримо, так українці люди, які вірять партнерам. І коли закладаються видатки державного бюджету, нам партнери кажуть, йой. Що все, все добре, ми своєчасні, ми, ми гарні хлопці. А потім виявляється, що вони може хлопці, але не дуже гарні. І воно е, так випадає, що Міністерству фінансів треба наближувати видатки. Тобто, от е, треба сьогодні тратити, то що не дали партнери. А звідки воно береться? З видатків е, кінця року. І от вони починають витрачати гроші для того, щоб забезпечити безперебійне постачання, зокрема там боєприпасів, інших там питань для війська, а беруться гроші з того, що ну мало собі тратити в кінці року. І от воно так накопичується, накопичується. Партнери наш тіся, тисяч, що вони віддадуть, але. Пам'ятаєте, у свій час президент Зеленський сказав, що е, з тих обіцянок, що нам дають в кращому випадку 60% зреалізованих, тоді, коли в нас е, бригади стояли без озброєнь. От, на жаль, оця тенденція вона лишається. І тому е, видається, що ніби плануємо добре, а е, наближати видатки треба. Е, до речі, от коли ми з вами дивимося на 26 й рік, е, знову ж таки нагадаю, цифри від президента. Е, 60 мільярдів доларів ми заклали в державний бюджет на наступний рік, але ж нам це треба ще 60 мільярдів від партнерів на зброю американську, яку купляється. Тобто загалом 120. І якщо з тих 120 з тих 60 мільярдів партнерів щось не буде приходити своєчасно, знову почнуться наближення видатків, знову почнеться е, зміни до державного бюджету 26-го року на протязі його виконання. Але це воєнно-технічна частинка. Є ще макрофінансова, соціальні видатки. Це моє улюблене. А давайте поговоримо про мінімальну зарплату, яка заплановано мала би зрости там, на 647 гривень, наскільки я розумію, Та? Звідки гроші? Дуже важливе питання, дуже гарне. Е, хочу нагадати, що в цьому році не було індексації жодної. А інфляція ого-го? А інфляція ого-го? Продовольчий кошик 20% на хвилиночку, щоб ми там. Щоб ми зараз не рахували, бо у мене завжди більше виходить, ніж у вас. Ні, ні, ні. Я вам говорю цифри Держкомстату. Тобто так історично складається, що в кожного гаманець він трошки вущий, ніж Держкомстат малює, але давайте будемо ну, от, вірити Держкомстату, що він періодично говорить правду. Держкомстат говорить, що продовольчий кошик в Україні зрісно 20%. А інфляція сама там 13 з хвостиком. При тому, що соціальні стандарти не індексовані. Ні прожитковий мінімум, ні мінімальна заробітна платня. Про прожитковий мінімум я не, взагалі не говорю, це окрема дуже довга тема. Там, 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 там жах, він реально в три рази менший, ніж той, що є реальний. От, і причому той реальний друкує кожен місяць Міністерство соціальної політики. Але Міністерство фінансів виходить із фактичних можливостей фінансування бюджету. Там є дуже багато цікавих новацій, там треба щось відривати від когось, там 150 платежів там перераховувати. Але вертаємося до соціальних стандартів в цілому. В цьому році їх не індексували, інфляція величезна, реальні доходи впали. Допускати цього не можна. І я би сказав, ідея наступного року індексації стандартів це вимушений крок зі сторони уряду. Ну то просто жах вимушений, вони не можуть зробити по-іншому. Тому на наступний рік треба 45 мільярдів доларів макрофінансової допомоги. З них є 30 перехідних залишків, 15 шукають. І з того всього є найбільше питання це питання джерела тих 15. Можна дуже багато говорити про репараційний кредит від європейців. Можна говорити про дискусію з Міжнародним валютним фондом. Тому що Міжнародний валютний фонд чомусь далі вперто вірить в те, що війна в 26-му році закінчиться, ну тобто 25-й рік, останній рік війни. А раз так, то грошей додаткових Україні не треба. Хоча є один маленький позитив, такий сумний, але позитив. Світовий банк поміняв на наступний рік Україні прогноз. Раніше вони малювали 7,5, зараз малюють 2. Тобто Світовий банк нарешті повірив, що на наступний рік знову буде війна. А е, міжнародні фінансові організації дуже сильно кореспондують між собою. Тому є надія, що Міжнародний валютний фонд також посунеться і погодиться з тим, що 26-й рік це війна, а це означає, що Україні потрібна нова програма. Е, не та, що діє сьогодні, бо там лишилося грошей, там пару мільярдів доларів. А нам треба на наступний рік, я вже казав, там 15, ну від МВФ, ну хоча б там 6-7. То е, як тільки МВФ змінить свою позицію з приводу того, що війна так і буде. У нас буде нова програма. Ну про це і президент говорив, про це і прем'єр-міністерка говорила з Кристаліною Георгієвою. Я надію, що там будуть певні посування, і ми будемо мати ситуацію, коли частина коштів піде від міжнародної фінансових організацій. Будьте здорові, дякую. На правду. правду. Ви ви принаймні хочете в це вірити. Я просто не така оптимістична. Ми завжди з вами знаєте, У нас битва інфляції, битва чеків з магазинів і битва очікувань для мене. Питання підвищення соціальних стандартів вкрай важливе, але воно має корелюватися із реальною можливістю бюджету. І тут велике питання у тому, в якій складній ситуації знаходиться зараз ті, хто шукають гроші, і чи вийде їм донести до партнерів, що соціалка теж вкрай важлива, особливо з огляду на те, що. От Британія, яка сигнувала і сказала, що так, ви можете конкретно на мілітарку витрачати наші е, інвестувати, я не казатиму, витрачати, і е, інвестувати в мілітарку у військову справу на армію, те, що ми вам е, допомагаємо і інвестуємо в Україну. Скандинавські країни теж здається, да? там там не така велика сума, але тим не менше. І ми розуміємо, що це поступ. Чи не вийде так, що партнери допомогою своєю адресно будуть говорити? А ці гроші, будь ласка, витрачайте тільки на війну? Бо питання безпеки зараз для європейців стало руба. Дивіться, європейці дуже різні. Я завжди говорю, що Європа переросла свою організаційну форму. Перепрошую. Європа сьогодні навіть не конфедерація. Я вже не говорю про якийсь федеративний устрій. Це об'єднання незалежних країн, де кожна має свої національні інтереси і кожна має право вето по великому рахунку. Ми це бачимо ситуацію з Угорщиною Словаччиною. Зараз знову ж таки подивимося, що буде говорити Чехія з новим прем'єр-міністром. Ну тобто там багато чого цікавого є. Так от власне питання: за що? Всі рішення Європейського Союзу здійснюються виключно консенсусом 100%. І з точки зору фінансування, також, і з точки зору відмов від російських енергонізїв, також. І там багато спільних речей, які залежать від консолідованого рішення всіх. Членів Європейського Союзу. А на жаль, єдності там ну дуже сильно немає. І ви правильно сказали, там є скандинавські країни, є країни Балтії, які ну вибачте, будь ласка, максимально реалістично дивляться на Російську Федерацію. А є там умовно якась там Іспанія, Португалія. Є там, умовно, Угорщина Словаччина, у яких абсолютно інакші погляди на то, а що їм безпосередньо залежить, і що їм власне, погрожує в тій ситуації. Тому, коли ми з вами дивимося на ту всю конфігурацію, то ви абсолютно праві. Сьогодні питання знаходження грошей і ще й питання їх цільового спрямування є надзвичайно важливим. Тим більше, коли ми з вами аналізуємо ситуацію, ми розуміємо, Україні лишився єдине джерело, це Європейський Союз. Американці е, готові продавати зброю, американці розказують про томагавки, але е, по великому рахунку це все за гроші європейців. У європейців джерела, ну, по суті, два. Це гроші європейських платників податків і е, заморожені російські активи. З грошами е, платників податків є дуже велика проблема. Тому що за кожним за кожною за кожним євроцентром цих податків стоять опозиція, яка п'є кров з діючої політичної сили, яка хоче допомогти Україні, і ми бачимо, як міняються політичні пристрасті на е, політичній мапі Європи, і як ультраправі там активно просуваються до влади. Тому, безперечно, європейцям би було дуже добре активно задіювати от заморожені російські активи. Але там є теж свої нюанси, там є е, бувша очільниця Міжнародного валютного фонду, нині ЄЦБ Європейського центробанку Крістін Лагард, яка має дуже чіткі свої позиції з приводу е, використання російських активів проти цього. Є позиція Бельгії. Яка є основним тримачем цих заморожених активів 190 мільярдів євро, яка каже, хлопці, чекайте, ви їх використаєте, а потім буду бігати по судах від Росії. Ні, так не може бути. Я не хочу цього. І починаються проблеми, яким чином? Ну, от Урсула Вандерляйн, до речі, міністр фінансів України назвав цю ідею дуже креативною, там фантастично креативною. От репараційний кредит. <гум> <гум> а це хороша ідея прекрасна, але е, поки що вона не має 100% підтримки. Е, в кінці жовтня місяця має бути зустріч міністра фінансів європейських країн, де має бути остаточно визначені джерела знаходження коштів для е, фінансування України на наступний рік. А там ну от рахуйте 60 плюс, як мінімум, там 30-40, Ну от 100 мільярдів на наступний рік Європа має знайти. А це ой-ой-ой. Так що а від цього залежить український бюджет. Давайте будемо відверто. Повертаємося до важливої теми. Я все ж таки чекаю. Да, от, до цього моменту, коли ми дійдемо. тому, що окрім по підвищення соціальних стандартів і відповідності цього підвищення до інфляційних процесів, ми ще маємо говорити про курси валют. Це наша улюблена тема. Про прогнози. Ми розуміємо, що закладено в бюджеті. Ми розуміємо, що може бути на цінниках в табло, чи розуміємо в обмінниках. І давайте спрогнозуємо купівельну спроможність. Всіх трьох основних валют, бо гривня національна, резервна долар. Більше 90% суверенних держав тримають свої резерви да, в доларі, як ми розуміємо, бюджетуються. Ну і євро. Ну, дивіться, я би не зосереджився на тому курсі, який закладений в державний бюджет. Тому Чому? що ну, в 25-му році курс був 45, сьогодні курс у нас 41. знову. Але чекаєте, сьогодні тільки жовтень? Дивіться, значить. Якщо є макроекономічне фінансування і висока інфляція, а Нацбанк у нас відповідає за інфляцію, він буде стримувати інфляційні процеси шляхом облікової ставки і обмінного курсу. Дуже сильно піднімати облікову ставку він не може, тому що від цього залежить розвиток українського, в тому числі ВПК, тому він це балансує обмінним курсом. Що це означає? Якщо курс високий, Імпорт, а імпорт нас вдвічі перевищує експорт, даватиме в інверті, тобто ми в два рази більше купляємо, ніж продаємо. І ми купляємо в основному те, що потрапляє на споживчий ринок. Якщо ви маєте високий курс, тобто слабкий курс гривні, ви автоматично маєте високу ціну на ті товари. Тобто отримується додатковий драйвер інфляції. Національний банк таким чином, стримуючи курс, стримує ціни на імпорт. Тому закладений 45, фактичний там 41 і 2, 41 і 3. І, е, якщо макроекономічне фінансування на 26 рік буде е, забезпечене то і курс буде менший, ніж той, що закладений в державний бюджет. От зразу вам хочу сказати. Тобто є такий індикатор. Якщо ми повністю маємо від партнерів макроекономічне фінансування, курс буде менший, ніж той, що закладений в державний бюджет. От в пороках подивитися, воно приблизно так і десь виходить. Якщо будуть проблеми з макроекономічним фінансуванням, і е, уряд вимушений буде шукати додаткові джерела. Ну, я не думаю, що це буде емісія. В 2022 році давайте ми згадаємо та 400 мільярдів надрукували, бо не було звідки брати гроші, і курс 25 підскочив до 36 зразу. Цього точно не буде, тому що ну, Міжнародний валютний фонд дивиться, і ми всі розуміємо, що не допустять. Але е, якщо будуть якісь проблеми з макроекономічним фінансуванням, е, будуть скорочувати певні е, програми е, видаткові, які не пов'язані з безпекою обороною, е, і відповідно будуть трошечки послаблювати курс. Так що е, від того, як будуть гроші від наших партнерів, залежить, що ми будемо бачити на е, От в обмінниках у нас в країні ви так акуратно йдете від того запитання, який курс прогнозує Лег Пенза наступного року? Так я ж не знаю, що нам дадуть наші партнери. Я ж от прямим текстом відповів. От я зараз скажу курс, а вони не дадуть, наприклад, гроші. Не дадуть гроші. Національні почне послаблювати гривню, тому що не зможе давайте, на, давайте, зводити кінці з кінця. Давайте туди, де простіше, насправді нам простіше аналізувати, брати аналізи в залишках бюджету російському. 2006 рік план російського бюджету війна 16,8 трильйонів їхніх рублів. А от комуналка. Медицина і освіта разом п'ять з половиною трильйонів. І ми би могли тут тішитися скільки завгодно, і е, кепкувати над тим, що у них величезна діріща в десятках трильйонів в бюджеті і покрити її нічим. Ну тому, що нафтодолари вже не надходять в такому об'ємі нафтогазу. Але е, російська економіка або її ну така квазіформа, про, про що ми з вами неодноразово говорили, вона точно встоїть і ще не рік. І е, їхні місцеві, не місцеві глобальні економісти кажуть, що та форма економічного існування в Росії в. Вона придатна щонайменше на найближчі 10 років функціонувати в режимі в такому за такої інтенсивної істі війни, в якому вона і зараз. Чи ви згоджуєтеся з такою тезою? Чи ви чи вам воно виглядає інакше? Ну, по-перше, дивіться це дорога тільки в одному напрямку. Тобто, повернутися до цивільної економіки в тому вигляді, якому вона є, вони вже не можуть. Угу. І в цьому є проблема. Проблема для російської влади, тому що зупинка війни для них буде означати економічний крах. Угу. Другий момент, коли ми з вами говоримо про російський бюджет, є величезна дійсно проблема пошуків джерел покриття дефіциту. І не просто ж так вони на наступний рік збираються там проводити купу податкових новацій, вони збільшують податок на додану вартість на 2% там. так. На 2%. А це як мінімум там відсоток а то і більше плюс к інфляції. Вони змінюють податкове навантаження на малий і середній бізнес достатньо серйозно. Вони забирають у так звані ковідні пільги для соціальних платежів від малого і середнього бізнесу. Там купа є дуже специфічних речей, але... Що треба розуміти от, з російською економікою? Маленька поправка безпосередньо на війну 12,8. До 16, оті гроші, це на е, поліцію, на Росгвардію, mm -hmm. на, на те, що має забезпечувати спокій всередині країни. Тобто посилюється тиск на поліцейську державу. І от, власне, оцей момент 12,8, а цього року 13,5 трильйонів. В моєї точки зору, тут є один небезпечний момент, про який треба сказати. Коли ми подивимося, на що конкретно вони зменшують загальний обсяг видатків, вони зменшують загальний обсяг видатків виділення коштів на підписання нових контрактів. Тобто, що це може бути? Це може бути те, що вони готуються до якихось там часткових мобілізацій або ще яких речей. Тобто грошей на контрактників в них вже не вистачає, незважаючи на те, що вони контрактників шукають в цьому по світі. Навіть кубинців там до 20 тисяч можуть сьогодні воювати в Україні, де контрактом 2 тисячі доларів в них коштує зовсім дешево. Але суть не в тому. Технологічно вони сьогодні вже розсягли призивний період на весь рік. Раніше було осінь, весна, зараз весь рік цього року вони збираються е, призвати на строкову службу ще 150 тисяч людей, строковиків, що дасть можливість вивільнити якийсь певний обсяг контрактників для війни. Ну тобто, е, проблема з е, м'ясними штурмами вона лишається, і це треба розуміти. Тобто, з цієї точки зору. Е, Бюджет російський говорить про те, що вони напевно будуть акцентувати на максимально дешеві форми залучення вояків на війну. А це вибачте мобілізація. Ну ви ж бачили, що є така специфічна реклама у них встигне підписати контракти до укладення мирної так, угоди? Так, і це також такий собі дзвіночок для мене фактором безповоротності російського бюджету його стрімкого наближення до прірви стало те, що прогнозують безробітним не вирішили безробітним не надавати медичної допомоги. Мовляв, вони не вносять соціальних оцих внесків, і тому медичну допомогу безробітним не надаватимуть. Мені здається, що це ну от фінал 91-й рік, криза з харчуванням. Криза з усім буде чи повтору не буде? Значить, повертаючись до покриття дефіциту бюджету російського. Е, спочатку активної фази бойових дій воно покривалося за рахунок Фонду національного добробуту. На початок війни там було 13,5 трильйонів рублів угу. російських. Зараз лишилося 2,8. Чому це є важливо? Ви можете якийсь завгодно дефіцит намалювати. і... Е, Якщо ви не будете мати джерело його погашення, цей дефіцит це просто повітря. Вони вже зверталися в 23-му, і наскільки я знаю, були спроби в цьому році на вересні місці, коли Путін їздив до Сізинпіна, просити стабілізаційний кредит в Китаю в юанях. Китай відмовив і в перший, і в другий раз. Тобто сьогодні вони після того, після цієї відмови вимушені активно шукати внутрішні джерела. Дійсно, якщо в них не буде механізмів. Покриття дефіциту бюджету, можна прямим текстом сказати, що рівень соціального життя населення Російської Федерації стрімко почне падати. Це правда. Наскільки це вплине на політичні рішення верхівки Російської Федерації, ну, я є песимістом, не вплине дуже швидко. Але принаймні рівень дестабілізації буде підвищуватись. Пане леже, дякую. Три крапки ставимо Олег Пензаном. Був гостем нашої студії. Спасибі, що прийшли і говорили про гроші, і про наші і закордонні і російські теж.